Щодо сайтів, хочу розповісти, що моя агенція не працює за стандартною схемою, коли хтось звертається і вам дають прайс, і потім просто роблять якийсь сайт вам люди. Ми так не працюємо, це не працює в маркетингу, це абсолютно неефективно, і тому це взагалі не те, що ми пропонуємо. Для того, щоб дати клієнту класний сайт, не просто гарний, сучасний, який швидко буде завантажуватися, оптимізований, це само собою. Але для того, щоб бізнес міг справді використовувати сайт для подальшого ефективного діджитал-просування, для того, щоб там був реалізований шлях клієнта на тому сайті, для того, щоб він виконував свою основну функцію, незалежно від того, чи ви плануєте далі там платно просувати його, чи органічно. Це все питання, які стають відомі після того, коли я пропрацюю з бізнесом маркетингову стратегію. Дам вам невеличку статистику, хоча вона стосується великої кількості різних бізнесів в різних нішах, з ким я співпрацювала за останні, давайте так, чотири роки. Майже сто відсотків випадків встановлено, що після пропрацювання маркетингової стратегії наявний сайт або який вже компанія поспішила замовити в когось десь раніше перед нашою співпрацею, вимагає доповнення, зміни, повного переоформлення пропозицій, банально позиціювання, десь брендинг, десь е, повністю всі тексти, десь функціонал повністю. Це все вимагалося зразу виправляти. Також мушу сказати, що десь приблизно сімдесят, навіть вісімдесят відсотків сайтів, які ми аналізували в процесі роботи над стратегією для різних бізнесів, було встановлено, що сайт, який був замовлений, виконаний просто по шаблону. Гарно, якісно, десь ні. Але загалом це сайти, які взагалі не можуть працювати на маркетинг, взагалі не можуть виконувати ту функцію, для чого компанії був сайт. У моїй агенції PRO Ідеї Agency я не практикую прайс наперед. Поясню також ще чому. Ви зрозуміли, що може бути різний функціонал, може бути різна там платформа, різні кількості технічних якихось нюансів, які треба впровадити, де потрібно одному бізнесу, а іншому бізнесу щось потрібно простіше. Або щось потрібно таке кастомізувати, а десь написати з нуля. Це зовсім різні прайси, і це буде непродуктивно обговорювати те, що вас не стосується. Треба говорити конкретно про те, що стосується конкретного бізнесу. Є величезна кількість випадків, коли ми працюємо над маркетинговою стратегією для клієнта, і стає зрозуміло, що на даному етапі, наприклад, підприємцю взагалі достатньо зробити шаблонний сайт на конструкторі за дуже доступну ціну, і ця людина володіє всіма діджитал-інструментами настільки легко, що ця людина може зробити сайт для себе. І, звичайно, в таких випадках в мене взагалі немає жодного інтересу людям пропонувати просто сайт, бо він зараз на цьому етапі не є рентабельним для цього бізнесу. І я вам хочу сказати, що це дуже велика кількість випадків, з якими я взаємодію. Але отут, з чим я можу бути корисною і що я справді виконую, це є серед послуг нашої агенції, це допомогти з розробкою технічного завдання для сайту, також тексти, оформлення маркетингової пропозиції компанії.
І також нюанс, хоча там є певний прайс, більш чіткий, якщо вас це цікавить, звертайтеся, але тут також виконання цього завдання потребує консультації з розробки маркетингової стратегії, тому що після цієї консультації і клієнт вже добре розуміє, що потрібно йому на тому сайті робити, і так само я вже глибоко занурена в цю тему, я її пропрацьовую вже для маркетингової стратегії, і дуже продуктивним тоді є, коли я включаюся і створюю структуру для сайту, деталізую кожну сторінку, а потім ще готую тексти, якщо клієнту це потрібно.